Три причини, чому ти ніколи не будеш заробляти на криптовалюті. Це не базові речі, типу купив не ту монету, вибрав не той проект, пізно зайшов, а це реальні речі, які працюють. Перше. Страх і очікування ідеального моменту. Просто зрозумій, ідеальний момент ніколи не наступить. Якщо ти хочеш починати, починай прямо зараз. Не треба боятись робити, бо потім ти зрозумієш, що цей страх був марний і ти втратив гарну можливість. Просто ризикни, прибери страх і побачиш, як воно спрацює. Друге. Це відсутність фокусу. Без фокусу ти ніколи не почнеш гарно заробляти. Це працює у любій сфері. Ти не зможеш робити все і бути усюди. Просто сфокусуйся на конкретному і побачиш результат. Третє. Немає правильно сформованого інфополя. Без цього ти не зможеш гарно заробляти, а з ним у тебе буде правильне оточення та гарний вибір проєктів та заробітку. Корисне інфополе ти знайдеш у мене в телеграмі в шапці профілю. Думай.